Хочеш закупитися в Сполучених Штатах недорого і якісно? Ось де варто шукати вигідні пропозиції. Де купувати недорогі продукти? Найвигідніше – магазини типу Walmart або оптові клубні супермаркети, як Costco чи Sam's Club. Тут можна взяти багато базових продуктів за низькою ціною. Оптові закупи чи товари під власною маркою часто виходять дешевше. Обирай бренди магазину, а не дорогі марки, іноді вони нічим не гірші, але коштують на 20-30% дешевше. Плануй покупки заздалегідь, склади список продуктів, які справді потрібні на тиждень. Слідкуй за акціями, знижками, кліренс-розділами. Часто саме там можна гарно заощадити. Де купувати недорогий або дешевший одяг і речі. Магазини-дискаунтери, такі як TJ Maxx, Ross Stores або секонд-хенд магазини, дають змогу знайти брендові речі за мінімальну ціну. У тріфт-магазинах заощаджуватиме той, хто не боїться заглядати в секції кліренс, відвідувати такі магазини регулярно та шопитися off-season, наприклад, купувати зимовий одяг влітку, коли попит падає. Підписуйся, щоб полегшити своє життя в Америці. Тут багато цікавого.